Козаки, всім вітання! Ви на каналі Скромний, і сьогодні, як ви зрозуміли з анонсу, у нас відбори, перші відбори до нашої вікенд-ліги. Хочу нагадати, що яшники вирішили змінити підхід до відборів. В минулому сезоні було 10 матчів і треба було зробити всього лиш 4 перемоги. Навіть шансу не було не пройти їх. Ти 100% їх проходив. Ми в середньому робили десь 8 перемог, а бувало таке, що і 10 перемог. В цьому році вони кардинально змінили підхід до відборів. Вони залишили 5 матчів і треба зробити 3 перемоги. І права на помилку вже немає. 5 матчів, 3 перемоги. Ого! Що ви робите? Альо! Ми кайфували всю гру, а зараз ми будемо в відборах паритись. У, яшники! Так не можна робити. Ми ж кайфуємо від гри. Коротше, я реально трошечки переживав. Більше вас не затримую. І пропоную перейти до переглядів матчів. А зараз ми пограємо. Ух, ух, блядь, зараз ми пограємо. Все, поїхали. Козаки, перший відбор. Матч. Так, що тут у нас по складу? Ні, ну склад такий, що треба вигравати. Так, кіберспортивна поза. І полетіли.
Блядь.
Єбать, як він промазав! Та лайно. Ну що я вигадую? Єбать, ну. Та-та-та! Бля, ну таке ми повинні були забивати. Віддай. Штанга. Нарешті! Нарешті ми розпечатали цю браму. Блокування. Та навіщо, да ще щось. Ну, коротше, буває різні приклади історій. Ой, дальній постріл. Чисто постріл спробував.
Nice, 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 nice. То у нас старший молодець. Ну, коротше, ми в цьому плані взагалі. Ой, у мене час сльози, блядь, потечуть. Ух, ми дуже задоволені. Оце отакий я сентиментальний у вас. Коли емоції про сім'ю, про якесь таке щось прикольне, то аж дух, блядь, перехоплює. Я фільми дивлюся, сука, ридаю, як, блядь, не знаю хто.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Все, перший матч є. Ой-ой-ой, давай, давай, шапа! Короче, я як Юлій Цезарь. 50к. Араухо! Фух. 1-0. Зараз швиденько зайду. Шляпа, sorry. Sorry. Я думаю, що в халаті вона вообще пиздец богиня буде на полі там розносити, блядь, всіх в пух і прах. Яміль Ямаль! Яміль Ямаль! І! Ой-ой-ой-ой, якби ми забили, це піпець би був. Біжи, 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 біжи. А, лайно, а гарно ж. І навіс. Да-да, блядь, ну забий. Гарно. Гарно, гарно. 2-0. Ой-ой-ой, штрафний в наші ворота був непоганий. Так, ну в цілому треба перемагати цього суперника. Nice, блядь, перший пішов. Опа. Обдурили. Nice, Араухо. Тільки без... Отак, спокійно. Центр поля. Мені фінтів, мені не вистачає гравців з фінтами.
Ой-ой-ой-ой. Точку ні. Точку ніхто не дасть. Ні, ну це GG. Sorry.
Rolling up to the frat house and we
Sorry, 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 соп, вибач. Ну, у такі, я рахую, голи не повинні бути в цій грі.
floor about to drop it.
Ну що, можете діда привітати? Я реально переживав. Не в стилю заробітку. Так, ну тут склад більш-менш цікавенький. 22 гривні я залишив собі. А... Ой-ой-ой, 22 гривні я залишив собі, а 50 гривень одною купюрою приніс і мамі дав. Ну і такий же ж, ну, молодець, кажу, мама, я там ось. А на то время, ну, 50 гривень це взагалі його пересете. Що ще якось складно граю. Коротше, за свою збірочку 84 рейтинг це топова картка. Пенальті? Насмоктано. Бу! В 9. Особливо, коли вони в мої ворота. Та ну дивись, ну. Він у мене на чому? Та на пиріжках. Вимахав такий, блядь, кабанеско. О, забив. Уху! Віддай. Єбать, ми і там не забили. Фу-фу-фу. Помилками. Nice. <coughs> Яструба чи Хантера? Ноги. А лайно, а шмат лайна. Фу-фу-фу. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Такий відскок. Як файно, як файно. Бля, ми не добігли.
Не тримаємося, все. А ти не шариш, як налаштування зробити на слабий комп'ютер? Ну, типа, найкраще налаштування. А він не грає вже. Що я йому луплю, луплю. <coughs> Стільки, блядь, буде доларів, що я хренею. Бля, хлопці, СОП такий, що треба брати п'яту перемогу. Хоча в атаці непогано. Є. А лайно. Ой-ой-ой. Заміну форми. Я тобі скажу, що це ще більш-менш нормально. У мене були ще гірші ситуації. Бля, він не б'є. Офсайд. Та-та-та, бля. Дембелешечка, ух. Все, хлопці. Перші відбори 5-0. Бля, це б гарний би був заголовок на YouTube канал. 5 перемог, це сильно. Це реально сильно. Я переживав взагалі, щоб ми їх пройшли. Дякую, дякую всім за підтримку. Так, ну що, відкриваємо. Перший цей 80+. Волкауту немає. Хто це у нас? Пікфорд якийсь. Да, це Пікфорд, скоріш за все. Ні, це Рамсдел. Ігра престолів. Рамсдел, пам'ятаєте, був такий там? Так, полетіли. Буф. Немає волкауту, немає. Форвард, Франція, МЛС. Хто там у нас в МЛС грає з французів? Жіру. Ломік, подивись. А, ти тільки останній сезон не дивився. Не дивився, не цікаво. Віталік, подивись хоч чуть-чуть. Ба-ба-бам, мандаліна. ПЗ, ЛВ. Л, блядь, я хотів сказати не ПЗ, ЛВ. А я хотів сказати, що правий вінгер, щоб була Діані. А це Хемп, і вона у нас є. На жаль, це слабкий walkout. Це дуже слабкий walkout, це не про що.